На даному навчанні ми готуємо військовослужбовців, котрі е, прийшли тільки після Б З В П. Тобто е, до цього часу вони взагалі не держали пульта. Наш курс складається з двох етапів підготовки. Це є базова підготовка, де вони вчаться е, базовим фігурам, базовому вообще, е, пілотуванню, після чого складають іспит, як теоретичний, так і практичний. Після ми переходимо до етапу вже бойової, е, бойового застосування дронів. Даний дрон у нас є розвідувальний, це Mavic три Enterprise. Е, Завдяки ньому ми можемо розвідувати території е, нашого противника, е, знаходити ворожу техніку, е, ворожі об'єкти, цілі та після коригувати нашу артилерію, мінометку та Ер Ес Зе О. На другому етапі навчання, як я вже і сказав, на бойовому застосуванні, ми е, вчимо наших е, майбутніх пілотів тому, як протидіяти ребу, протидіяти е, людському фактору ворогу на- нашому, який е, використовує стрілецьку зброю, як маневрувати у небі. Требування к пілотам в нас зараз це е, вік до тридцяти п'яти років, е, добра моторика пальців, а також е, знання іноземної мови на уровні е, меню пульта. Ну і сама віддача, і бажання. Все. Не забуваємо слідкувати за сигналом дрона з пультом, також зарядкою батарейки і висотою.
Плюс. Навчилися базовому пілотуванню, базові фігури, е, засвоїли, як екзамен показав, все добре. Для мене літати це, в принципі, було повністю новим. Е, По складності абсолютно нічого не, нема складного. Е, Все накатується, все протягом е, годин, все відпрацьовується і все, все у всіх виходить. Було цікаво, ну, взагалі нові технології, нові враження, е, локації, люди, все нове, все цікаво, все, все пройшло на позитиві.